Друзі, всіх з Новим роком, всім привіт. Е, Вирішив розбавити стрічку трошки таким кольоровим контентом. Е, Інколи граю в Fortnite, і щоб якось це було більш-менш е, цікаво, зробив невеличкий е, на Python е, сервіс, який в бекграунді слідкує, відслідковує статуси гри. Починає записи, зупиняє записи у відповідності до того, що там відбувається. Потім е- сама Nvidia Experience також робить дуже багато записів, які, ну, потім треба якось редагувати, якщо ви хочете їх кудись завантажити. І в цих записах інколи бувають е, накладення по часу. Якщо ви там робите серію елімінейшенів, то ось зробив такий локальний сервіс, який допомагає вам всі ці відоси склеїти, зроб- до- додати тамбнейли і завантажити через підключене A P I, через Google Cloud Console е, прямо на ютубчик. Це такий е, проєкт для е, розминки мізків більше. Ось. Так що, якщо вас таке цікавить, пишіть, будуть подробиці.